Фармадол таблетки від головного болю.
Сьогодні 1 травня, і сьогодні ми святкуємо важливе свято і для всіх школярів, і для вчителів, і, власне, для батьків, тому що сьогодні 1 травня ми відзначаємо День директорів шкіл. Це свято було запроваджене саме 1 травня Асоціацією вчителів Сполучених Штатів Америки. І якщо ви чекали нагоди привітати свого директора школи, то ви можете зробити це просто сьогодні, адже саме сьогодні той час, коли ви це можете зробити абсолютно сміливо і зрозуміти, там, де навчається ваша дитина, це хороша школа чи ні, який в цій школі директор і чи ви знайомі з цим директором. Тож якими рисами, характером і знаннями повинна володіти людина, яка займає таку важливу посаду директор школи? Поговоримо сьогодні з Оксаною Проскурою. Пані Оксана, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку,
Доброго
Доброго ранку, вітаємо.
доброго ранку.
ранку зі святом.
Школі можна встати отак, от
Вітаємо вас.
Ага.
встати?
Директор зайшов всі.
Сідайте, доброго дня.
Можна? Спасибі, спасибі,
<laughs> Дякуємо.
Сіли, так.
дуже приємно.
Отже,
Святом вас, Оксана.
Дякую, дякую.
ну от якщо говорити про роботу директора, то це, напевне, сукупність важливих таких характеристик. Так? Тобто має директор бути і менеджером, має бути і психологом, має бути, напевне, і вчителем. То от, власне, це робота надзвичайно відповідальна і вимагає дуже багато сил. От що означає бути директором?
Знаєте, друзі, я щось зараз так подумала про таку приказку відому, що директор – це і жнець, і грець, і на дуді, і грець.
Угу.
І грець, так.
Оце воно.
Тобто, оце воно. Тобто сьогодні директор школи, він не має таких окреслених, чітких границь функціоналу.
Угу.
Ти маєш бути готовий до будь-яких викликів, які можуть виявитися будь-якої хвилини. Причому від будь-яких господарських питань до таких емпатійних питань, до питань взагалі просто коли ти психолог, і коли ти вчитель, і коли ти мама, і, ну і взагалі ти знаєш, ви знаєте, ти якась дійсно мама для всіх.
Угу.
Ну і батько трошки.
Велике господарство, і в цьому господарстві, як правило, дуже багато питань.
Так.
От за новою шкільною реформою української школи директора не призначають, а директора обирають. Так? Є такий, як так званий конкурс.
Так.
Хто це робить? Як подаються заявки і з кого вибирають?
Насправді це дуже така хороша процедура, яка започаткована в Україні з 2017 року. Вона вже унормована, це прописано в законодавстві, що директор школи обирається шляхом конкурсу. І ця можливість Дуже хороша для тих, хто відчув, що він виріс, що він може, що він хоче, і він може піти на конкурс, подати необхідні документи.
Може.
Там є певні вимоги, але вони не настільки критичні, щоб обмежувати можливості будь-кого на сьогоднішній день і вийти на конкурс. Комісія складається з професійних експертів, але і в тому числі і з директорів шкіл, які вже працюють. Ну, до речі, я сама теж проходила такий конкурс, коли він був пілотним в 2015 році. І насправді для мене це була прекрасна можливість, бо, напевно, мене би ніколи би не призначили директором школи, бо я
Ага.
Чому?
бунтарка, і <laughs> я трошки змінюю формати правила.
Чому? Ага.
І конкурс – це якраз була от та можливість
А от цікаво, які правила ви в своїй школі змінити.
спробувати.
Ви ж директор бунтарка, і от ну, які зміни такі особливі відбулися, цікаво.
Завдяки вашому бунтарству.
Так.
Максимальний фокус на дитину, знаєте, на такі демократичні відносини в колективі, коли ти відчуваєш, що твоя робота – це не тільки твоя робота, а це твоя родина. І, знаєте, у мене є просто такий принцип, я чітко міряю, який я директор школи. Тобто, якщо у моїх працівників, дітей, батьків не горять очі, то який я директор?
А вам вдається робити, от, наприклад, реалізовувати ще от такі стандарти, які були введені, здається, у вересні 2021 року в українських школах для директорів шкіл? Затвердили цей стандарт, і виявляється, у ньому, зокрема, вказано, що керівник школи, рисочка директор, зобов'язаний управляти власними емоціями і створювати позитивний психологічний клімат.
Угу.
Вдається?
Зараз всі в очікуванні і думають, зараз я скажу такий чарівний рецепт і скажу, да, все нормально, я вмію там опанувати, зробити і так далі. Знаєте, школа, колектив шкільний – це такий вір емоцій і таких справжніх ситуацій непередбачуваних, що ти кожен раз маєш, знаєте, таким бути гнучким і адаптуватися під кожну ситуацію.
Не використовувати лекала, так? А кожного разу індивідуальний підхід до...
Так, знаєте, і ще треба бути справжнім, і треба діяти так, як підказує тобі серце, інтуїція. Треба дивитися на людей, на дітей так, а якщо це твій онук, а якщо це твоя донька.
О, і знаєте, це спрацьовує. Я, принаймні, точно бачив оці стосунки вас, як директора, зі школярами, причому з 1 по 10 там далі класи. Тому що я, здається, кілька разів, ну, два рази так точно, був на відкритті 1 вересня В урочистій лінійці.
Так, так.
І що я бачив, друзі? Ви, як директорка школи, організовували ці всі процеси, до вас підбігали діти, вас обіймали просто так, тому що вас не бачили все літо, до вас підбігли, обійняли, побігли далі.
Це так приємно.
І це таке відчуття було, і я згадую своє дитинство, де я боявся директора школи.
Ми боялися. Я думаю, ви теж боялися свого часу директора школи. У вас є якийсь конкретний приклад того, як директор школи, ви як директор школи, об'єднали вчителів і дітей? Тому що директор – це рефері, це людина, до якої біжать всі. Маєте якусь конкретну історію, коли була причина до вас прийти з обох боків, і ви її вирішили?
Знаєте, Юрію, чогось я не знаю, але прийшла перша думка, про яку я хочу дуже сказати. Можна придумувати різні квести, різні там заходи і так далі на об'єднання, на комунікацію. Але знаєте, що я зараз згадала, я хочу про це сказати. В гімназії за 10 днів до війни сталася масштабна пожежа 14 лютого, на День закоханих. Коли вся школа була в сердечках, коли ми готувалися, це сталося з неділі на понеділок. Не можу зараз так говорити, але в ніч пожежі, що було важливим і, напевно, знаєте, дало нам можливість стояти? Вся гімназія, всі їхали на цю пожежу з різних куточків вночі. Тобто вони не сиділи, не дивилися. Всі, хто почули, всі їхали, знаєте.
Тобто школярі,
А це все сталося серед
І це
батьки, так?
ночі,
сталося серед ночі, у першій годині ночі, і всі їхали. І ви знаєте, і коли прийшов ранок, і я коли вийшла, я дивлюся, а всі працюють. Ніхто, ми не зупинили навчання, ми не зупинили діяльність, ніхто не звільнився, ніхто не пішов. І тобто, знаєте, мені здається,
і всі приїхали в школу.
Це ви маєте на увазі всі вчителі чи
і
І вчителі,
діти, і батьки?
вчителі, і діти, і батьки, знаєте, як величезна родина.
і діти.
Тобто, і після цього мені здається, що оті всі різні, скажімо, можливі непорозуміння, вони не варті того, що ми зараз переживаємо. Тобто спочатку пожежа, а зараз під час масштабного вторгнення, ви знаєте, оці всі такі дрібні якісь з'ясування, які бувають в школі, знаєте, вони просто відійшли на інший план.
Угу. Оксана, скажіть, такий важливий момент, як на мене, для сучасних директорів. Чи є якісь речі, з якими ви стикаєтесь і ви розумієте, що це те, чого треба вчитися? Я не знаю, тендер, ви як директор школи берете в них участь, якісь менеджерські рішення, які вимагають якихось нових знань, які, можливо, раніше директорам не потрібні були.
А відповідь почуємо після паузи, з вашої ласки.
Добре.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром.
Міністр. У п'ятницю о 21:30 тільки на 1+1 Україна.
Ми в ефірі, це сніданок, 7:56 на годиннику. Сьогодні 1 травня, День директорів шкіл. У нас в гостях Оксана Проскура, і ми говоримо про школу, відповідальність такої важливої посади, як директор. І до невеличкої паузи прозвучало питання стосовно специфічних навичок, які повинен мати директор. Чи ви стикалися з тим, що потрібно якісь особливі знання директору мати стосовно менеджерської діяльності і так далі, які не притаманні педагогу?
Дякую, Юро, за це запитання. Воно надзвичайно важливо. Сьогодні світ змінився повністю, да, скажімо так. А директор школи – це людина, яка перша має реагувати на виклики світу, тому що за нею люди, діти, батьки. І сьогодні директор школи – це не просто вчитель для вчителів, знаєте, як раніше було, там, і господарник. Сьогодні директор школи, він має мати такі навички стресостойкості, гнучкості, фінансові навички, тому що є директори шкіл, які мають фінансову автономію, вони проводять тендера. Тобто на сьогоднішній день директору школи теж потрібно навчатися. Не можна залишатися на тому рівні, на якому ти був вчора, і з цим іти в майбутнє.
Ну, це стосується не тільки директорів шкіл.
Навички фасилітації, навички комунікації, емоційного інтелекту. Тобто це такий, знаєте, серйозний бойовий комплект директора на сьогоднішній день.
Якщо от вивчати досвід закордонний, так, то який досвід роботи директора ви би взяли, ну, от як найцікавіший приклад?
Скажу так, мрія будь-якого директора української школи. В травні місяці віддати ключі, а в серпні отримати ключі від закладу освіти, в якому все поремонтовано, відбудовано і приготовлено для навчального процесу, так, як це робиться у всіх країнах європейських і східних країнах.
30-го.
Звичайно, фінський директор школи – це такий, знаєте, топ-приклад, фінський директор школи. Але я би хотіла, щоб ми взяли повагу, знаєте, таке відношення до директора школи, яке є в країнах далекосхідних і близькосхідних.
Наприклад. От ми бачимо тільки часто в американських фільмах, так, коли приводять до директора, в директора кабінет нагадує офіс якогось менеджера дуже крутої компанії.
Наприклад.
Червоні меблі, багато книжок, камін, і він там такий сидить, як губернатор.
Це точно.
Це не зовсім нагадує на директора школи наших країв. То яким він повинен бути?
Дивіться, я приведу такий приклад. Коли я була в Південній Кореї, на що я звернула увагу? Будь-хто, хто заходить до директора корейської школи, має зняти
Взуття.
Взуття. От в одній фразі вся повага, да.
Повага вся.
Тому я думаю, що нам треба взяти оці, знаєте, підходи менеджерські, лідерські підходи з американської системи освіти. В них дійсно директори – це менеджери.
Угу.
І повагу, шану до директора школи, яка дуже нам потрібна насправді, яка є в східних країнах.
Угу. Угу. От, скажіть, будь ласка, ще от стосовно освітньої реформи, яка зараз відбувається, ви як експерт, скажіть, якою ви вважаєте найслабшою ланкою в освітній зараз реформі?
Угу.
Над чим треба працювати?
Скажу так, сьогодні потрібно синхронізувати всіх зацікавлених в цій реформі. Тобто, знаєте, як один, ну, я не дуже люблю кулак, знаєте, в даному випадку, але сьогодні Міністерство освіти, Державна служба якості освіти, департаменти, управління, школа, вчителі, батьки, учні, ми маємо бути синхронізовані.
Угу. Угу.
Тобто ми маємо чітко іти, оркестр, знаєте, мають бути диригенти, правильно, але ми маємо всі звучати своєю мелодією, всі на своєму місці.
Оркестр.
Тобто, тим паче зараз, коли будується абсолютно нова якась модель української освіти, якої немає аналогів в світі.
Угу. Угу.
І коли задають питання, яку би ви модель хотіли, то я вам хочу сказати, що зараз
Угу.
Ось цей трикутник, який
модель наша, ого-го.
є шанс на те, що буде ця реформа реалізована на максимумі і в короткий проміжок часу, ну, за тих умов, в яких ми живемо. Але цей трикутник, як принаймні повідомляють нам наші колеги, які зараз нині там опановують нові освітні нюанси, процеси, переселенці наші, то розказують про те, що цей трикутник, керівництво школи, викладацький, за кордоном, да,
Ти маєш на увазі за кордоном.
Так.
викладацький штат і батьки, оцей трикутник, він працює як один. Заради дітей.
Хоча я як математик хочу вам сказати, що нам треба від агресивної фігури трикутника переходити на коло.
Ой, ви дуже точно
О,
І
сказали.
клас!
тоді цей оркестр заграє всіма барвами.
Так, і на сам кінець ваша історія особиста і професійна, от відгукується серед наших глядачів, вони реагують.
Це важливо.
Катерина написала: у мене був чудовий директор школи, ніхто його не боявся, але всі поважали та любили. В Херсонській школі номер 2 весь викладацький склад і досі. Вау! І ще Ірина, добрий ранок, моя матуся, директор школи, живе своєю школою і дітьми. Наше село Правдине Херсонської області було під окупацією з 5 березня 22 року. Хочу подякувати моїй матусі та всім вчителям за те, що змогли згуртуватись і навчати діток далі. Це вартувало великих зусиль, але вони змогли. Сподіваюся, що школу відремонтують і всі випускники матимуть змогу куди приїздити. І унікальність ще освітнього процесу в Україні – це навчати під час війни.
Війни, так.
Це ті новітні здобутки нашої освіти, які з'явилися. Я впевнений, що весь світ буде вивчати нашу історію. І ми дякуємо вам за цю цікаву розмову.
Дякую.
Вітання від ваших випускників, які зараз нам так само пишуть і передають вам вітання.
Як приємно.
В нас в студії була Оксана Проскура, це директорка Київської гімназії східних мов номер 1. Дякуємо вам і
Дякую.
Дякуємо.
святом вас.
Дякую.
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 Рухаємося далі.